Мир вам, слава Ісусу Христу! Євангліє на 27 вересня. І сказав Господь учням: Істинно кажу вам, цей рід не промине, поки не збудеться все це. Небо, земля перейдуть, але слова мої не перейдуть. А про той день і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, лише один Отець. Як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Чоловічого. Бо як за днів Ноя перед потопом їли, пили, женилися та віддавалися аж до дня, коли Ной увійшов в ковчег, і ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і забрав усіх. Так буде і прихід Сина Чоловічого. Тоді з двох, що будуть в полі, одного візьмуть, другий залишиться. Дві молотитимуть на жорнах, одну візьмуть, друга залишиться. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син Чоловічий прийде тієї години, що про неї ви і не думаєте. Будьте благословені, мир вам. Амінь.